Привіт всім! Ви на каналі Улюблена садиба. Сьогодні хочу розповісти про свої бігонії. Колись я завжди все своє життя вирощувала квіти і украшала двір свій. В основному були в мене герані, але раніше не було таких квіток і таких сортів, як є зараз. Герані, я сіяла петунії, були в мене петунії. І колись до мене приїхала моя сестра з Ростова і привезла мені декілька клубнів бігонії. І каже, це дуже гарна квітка, посади. Ну, я їх посадила, щось я не дуже була в них зацікавлена. І так нічого не побачила, вони ніякої краси мені не показали. І я так більш ніколи ними і не цікавилася. А потім, вже років 3 назад, я побачила в інтернеті, все-таки хороше діло інтернет, можна щось навчитися, які показують люди свої красиві бігонії. І я загорілася, і перві квітки я виростила із насіння. Звичайно, не все вдалося в мене. Із п'яти нон-стоп, із п'яти зернин я виписала, в мене вийшло тільки дві, червона і біла, ну дуже гарні. І також із Illumination, із п'яти зернинок у мене вийшла одна Illumination Пікоті, Golden Picotee, по-моєму, так вона називалася. Теж дуже гарна. Я потім вже трошки їх, вони в мене перецвіли, і я вже розмножила їх трошки живцями. І в цьому році ще підкупила рожеві. І також виростила з насіння, я ще забула сказати, Санта-Крус. Це була взагалі така красота, що всі, хто не приходив до мене, всі хотіли їх ці Санта-Крус. Ну, а от зараз я вже знайшла собі, я вже казала, біліконії. Які. І от я одержала ось такі біліконії, вони вже такі величенькі були, я вже трошки зняла собі живці, поставила їх у воду, вони досить швидко пустили корінчики. І так як я ось ці вершинки у мене вже цвіли. Я спочатку не знала, а потім я почула, вже почали розказувати там дівчатки з інтернету, що це цвітуча гілочка, і вона не дасть бокових цих росточків. Що потрібно тільки брати із середини і десь ці такі. І хочу вам показати, ось я оцього вершечка, ось я запасинкувала отут. І подивіться, вона мені дала бокові, ось із середини. Я не знаю, чи це таке співпало якось так. Ну, і йдуть із середини ось росточки молоді. Вона кущиться. А ось ще такий самий ось варіант, ну тут щось я не бачу нічого.
Ну, отак я ставлю я її на укорінення. Вона в мене знаходиться ось у таких стаканчиках, бутилочках. І дуже досить швидко пускає корінчики. Потім я їх саджу у стаканчики, у такі маленькі. Ну, це в мене 100-грамові стаканчики, можна і менші. 100-грамові стаканчики висаджую вже з корінчиками у дуже таку легку землю. Купляю спеціалізовану бігонія, таку дуже легку землю. Ось це ось в мене живець, отакий я посадила. Це живець із жовтої, такої, яка в мене вже була, цвіла. В попередніх там цих роликах своїх я показувала, знімала, як вона дуже гарно жовта цвіла, така ярко-ярко жовта. От, і так у стаканчики порозсаджувала. Ну і дивлюся, вже попускали вони і корінчики. Ну, бачу, що і так я чула, і сама вже бачу, що переливати її не можна. Хоча я свої бігонії влітку, коли було жарко, я їх поливала, добре поливала, вони підсихали декілька днів. А ось зараз в стаканчику я подивилася, одна у мене бігонія, дивлюся, почали листочки в'янути. І я її швиденько, вже не можу її знайти, показати, десь я її тут поставила. І я її швиденько пересадила у суху землю, це напевно. Так почали в'янути, так листочки такі зробилися. Ось такі ось, як попечені. Ну, я так думаю, що це, напевно, від того, що я її перелила, то я швиденько викинула ту землю і пересадила її в другу землю. І от в мене багато ще стоїть і моїх живців, ось такі, які я, червона, біла у мене була. Багато тут живців стоїть у мене ще на частину я перліт посадила. Ось так, в перліті. Частину у вермикуліті, в стаканчиках, ось там в вермикуліті і в воді. Ну, в воді показало воно, звичайно, результат, беліконія показала результат добрий. Тиждень і корінчики вже були на них. А фуксії у вермикуліті дуже гарно розмножаються. Хто займається фуксіями, от я поставила вермикуліт. Оце в мене пробний варіант. Я, звичайно, їх завжди саджу прямо в землю, накриваю ось так другим стаканчиком. От посаджу, а другим отак накрию, роблю таку тепличку.
От, а посадила отут у вермикуліт, і дуже швидко такий кущ наріс кореневої системи, такий корінь гарний наріс, що я їх висадила вже і в стаканчики, отакі маленькі живці. Ну, так. А клубнева бігонія в мене вся знаходиться на зберіганні у тих горшках, в яких вона росла. Дуже великі наросли клубні у Санта-Крус. І маленькі клубні, такі невеликі, у бігонії нон-стоп у моїй, які і в Illumination. В попередніх роликах літніх я показувала, як у мене цвіли бігонії вже під осінь. Звичайно, вже до тієї пори вони вже трохи перецвіли, і в повному обсязі я не могла їх показати, тому що я ще не знімала відео. А пізніше вже вони трошки, трошки вже не так цвіли. Особливо Санта-Крус, вона вже перестала, чи Illumination, трошки перестала вже, почала як старіти і вже готуватися до зимівки. Ранньої весни вони почали дуже зарані цвісти і дуже гарно цвіли. От. А в цьому році і мені дуже сподобалися бігонії, дуже сподобалися. І я вирішила в цьому році ще купити собі, виписати. Я давно дивилася такі ролики про беліконію, але знайти не могла, де її купити. Я думала, що це тільки на російських каналах і в росіян вона була. Але в цьому році мені вдалося у групі Бігонія знайти людей, які продавали цю бігонію. І я от виписала. Перший, зразу спочатку я виписала 4 штуки бігонії. Це Soft Orange, Hot Orange, Apricot. Яку там ще забулася? Була ще, а, Rose, розову, Rose. А потім я ще знайшла і виписала ще манго, червону, сноу і шардоне. Дуже мені жінка, якої я виписувала первих 4 штуки, шардоне подарувала в подарунок, поклала мені живця шардоне. Я його ось посадила. Ось я його посадила, але не знаю, чи він прижився, чи не прижився, заглядаю на нього. Но потім я виписала, і ось такий мені вже прийшов вазончик. Шардоне я дуже хотіла цю бігонію. Ну, ось таку ось виписала.
То я хочу, трохи я вже маю досвіду, бо в мене це вже я третій рік, я вирощувала з насіння, купляла і вирощувала. Третій рік уже в мене бігонії, ну, з декотрими я ще з беліконіями ось знайомлюся оце в цьому році перший раз. У мене були клубневі бігонії. Я там пізніше покажу, піду, де вони храняться. Вони храняться в мене у кладовці, в тих горшках, які вони були. Я покажу, які ті клубні, і розповім, які вони. Буду старатися розповідати все, що я знаю. Може, ще знайдуться якісь люди, які будуть цікавити бігонії. Ну, квітка дуже гарна, дуже гарна і невибаглива. Так як з фуксії в нас, якби я займаюся фуксіями вже дуже давно, і вони, білокрилка нападає, і паутинний кліщ. Ну, на бігонії теж паутинний кліщ нападає. Ну, я обробляю, і, та, ну, білокрилка то взагалі такий шкідник поганий, що я не знаю, як з ним боротися. Ось такі в мене. Ось хочу показати вам, який клубінь. Вон який великий. Цієї бігонії. Це болівійська бігонія. Я її сіяла з насіння. І ось вона дуже гарно в мене цвіла влітку. Це вже її, виходить, другий рік. Це другий рік. Ось така вона велика, горшок. Досить таки великий, ось така. От тепер я її, вона буде зараз спати, а потім я її витягну, вона почне проростати і отак мені клубневі бігонії нон-стоп, у них менші клубні, а ця вирощує, прямо такі виростають здорові. От скільки в мене їх є, і всі отакі здорові клубні. Ну, я їх і живцем посадила, тому що я щось замітила, що вони, ті, що з живця, краще цвітуть, якісь більш гнучкі, більш такі ампельні. А ті, що йдуть із цього корня, з цієї бульби, то вони із клубня цього, то вони більш такі стоячі. Гарно цвітуть і все разно, більш стоячі якісь такі, а ті більш ампельні. Ось такий ось клубень. Попробую в цьому році зберегти. Торік в мене вийшло. А з насіння другий раз сіяла бігонії, то не вийшло. Не знаю ще, треба буде попробувати ще в цьому році. А перший рік виписала насіння. Получилася в мене болівійська.
Бігонія получилася одна із п'яти насінин Illumination і дві нон-стоп, червона і біла. Теж 5 насінин тих, бо всі по 5 насінин. І ось такий результат. Буду в цьому році, якщо десь достану насіння, буду ще пробувати вирощувати з насіння. Хочеться ще мені і Illumination, дуже гарна бігонія, дуже гарна. Буду пробувати. На цьому буду прощатися. До побачення. Всім миру і добра, благополуччя і здоров'я. Пока-пока.